Я вирішив на перший раз там пів таблеточки станозололу використовувати, щоб досушитися, тому що маси вистачало, начебто, потім виявилося, що не дуже вистачало, коли висушився все-таки. Але на пів таблетки станозололу спробував зробити форму. Ну, не вийшло виграти і в, і в шістку попасти також не вийшло фінально.
І це тебе засмутило чи навпаки спонукало більше до
Е,
більш інтенсивних занять, до більшого прогресу?
Ну от я, як я зараз бачу, так як я не бачив іншого варіанту розвитку свого, ну тому що я вчився вже тоді е, в університеті там, на міжнародній економі-, економіці, на престижному факультеті. У мене не було таких живих прикладів ось поряд зі мною, ну, котрі б там от повністю я бачив шлях, що людина от пройшла і досягла успіху. Тут же я бачив поряд людей, які, я розумію, що вони тренувались, виступали і от дійшли до якогось рівня, там, де вони класно себе почувають. Ну і в фінансовому плані в тому числі. Вони реалізовані як чоловіки, це видно по їх впевненості. Це дійсно так. І